Вітаю вас, дітки! Погляньте, яка гарна сьогодні погода. Посміхніться, будь ласка. Що ми відчуваємо, коли посміхаємося? Так, радість. А коли нам сумно, який у нас вираз обличчя? Сьогодні ми з вами вирушимо в гості до незвичайної родини, родини Смайлика, щоб дізнатися, які бувають емоції і як їх показати. Що ви бачите на цих картинках? Так, це смайлики. Вони допомагають нам передавати наш настрій. Давайте розглянемо їх. Ось цей смайлик радіє. Як ми це бачимо? Так, у нього широка посмішка, очі крапочки. А цей смайлик сумує. Чому ми так думаємо? Бо у нього куточки губ опущені вниз. Цей смайлик здивований. Як ми це зрозуміли? Так, бо у нього широко відкриті очі та рот. А цей смайлик сердитий. Який у нього вираз обличчя? Так, сунуті брови, стиснуті губи. Кожен з нас може відчувати ці емоції. Це нормально. Важливо вміти про них розповідати. Ми з вами намалюємо родину смайлика. Кожен з вас створить свого унікального героя. Давайте зробимо це покроково.
Розгляньте, будь ласка, ось така родина смайликів. Які вони за розміром? Так, вони за розміром різні. Цей маленький, цей середнього розміру, а цей великий. Якої форми смайлики? Так, круглої. Що ще у них є? Так, ручки, ніжки та на обличчі що? Оченята, брови та ротик. А ще у смайлика є зачіска. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. У мене ось такий аркуш паперу, ви можете взяти блакитний аркуш паперу, пензлик, водичка, фарби, обов'язково жовтого кольору. І далі можна зеленого, можна синього кольору, білого кольору і серветка волога. Спочатку намалюємо сам смайлик, він буде у нас жовтого кольору. Ми відступаємо ось десь таку відстань і малюємо круг. Можна за допомогою шаблону я намалюю ось такий круг.
Не відриваючи руки, намагаємось намалювати і розфарбувати відразу. Розфарбовуємо. Тепер намалюємо матусю. Матуся буде трішки більшого розміру, також круглої форми смайлик, відстань. Отак відступаємо і малюємо трішки більший круг. Ось такий. Розфарбовуємо також. І малюємо тата ще більше коло. Також відступаємо знизу для того, щоб намалювати ніжки. Ось так. Ось таке коло розфарбовуємо. Чекаємо, поки трішки підсохне фарба, і будемо малювати далі. Коли фарба гарненько підсохне, ми з вами намалюємо обличчя наших смайликів, додаючи очі, рот і брови, щоб передати його настрій. Можете придумати йому ім'я. Можете використати фломастери або маркери. Тож почнемо. Оченята спочатку у нас будуть білого кольору. Помиємо пензлик і вмочуємо у фарбу білого кольору гарненько.
Смайлики можуть бути з різними емоціями, наприклад, сумний, здивований, радісний. У мене будуть родина смайликів, будуть з гарним настроєм. Тому я буду малювати посмішку. Оченята спочатку. Ось такої овальної форми. І тату. Нашому татусеві. Такі великі оченятка. Так, тепер, поки підсохне біла фарба, ми намалюємо ротик. Ротик у нас буде якого кольору? Так, червоного. Беремо, набираємо фарбу червоного кольору та малюємо ротик. Ось такий. З посмішкою. І татусеві з такою посмішкою. Ось так посміхаються наші смайлики. Миємо пензлик і будемо домальовувати зіниці. Набираємо фарбу синього кольору і будемо ставити ось такі крапочки. Так, тепер брови. Брови можна зробити чорного або коричневого кольору. У мене вони будуть коричневого кольору. Набираємо фарбу, прибираємо зайву і малюємо брови. Таке півколо.
Ось такі брови. А зараз час для творчості. Можна додати вашим смайликам зачіску, вушка або інші деталі, які зроблять його унікальним. Можете використати кольорові олівці або фарби, щоб розфарбувати. Я, наприклад, домалюю зачіску нашому маленькому смайлику. У мене буде зачіска ось така, за допомогою коричневого кольору. Ось така зачіска. Погляньте, яка чудова, весела родина смайликів у мене вийшла. Я впевнена, ваші роботи також будуть гарні та неповторні. Тож, дітки, малюйте із задоволенням та надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням чекатиму. До зустрічі!